Не пропусти подію, яка прокачає тебе і твоє господарство. День поля Агрочелендж відбудеться 22 та 23 травня у селі Дослідницьке Київської області. Понад 180 компаній зберуться разом, щоб поділитися найновішими досягненнями у галузі. Захоплюючі демопокази сільськогосподарської техніки в реальних умовах покажуть усю міць агросектору. Це унікальний шанс зустріти однодумців та знайти нові можливості. День поля Агрочелендж – подія, створена для тебе. Долучайся до розвитку сільського господарства разом з Агротім. Подія створена за підтримки Міністерства аграрної політики та продовольства України, Київської обласної військової адміністрації та Науково-дослідного інституту з випробування сільгосптехніки імені Леоніда Погорілого.
І так, народ, привіт усім, слава Україні! Посівна соняшника в нас продовжується. І сьогодні ми розпочинаємо сіяти гібрид від компанії Агроритм. Називається він АР ІМПУЛЬС. Так, оператор, покажи. Імпульс. Даний гібрид у нас під Євролайтинг. Кому цікаві характеристики. Простий гібрид, олійний, врожайність понад 47 центнерів з гектара. Надіємося на таку врожайність, нам вказано, да? Так, ну що, засипаємо насіннячко і починаємо сіяти. І, до речі, в минулому році ми сіяли також гібрид від компанії Агроритм, називається він Альдазор. Хто не бачив, там я окремо знімав відео, бо багато людей запитує в коментарях, як соняшник, як всипав, варто сіяти чи не варто. Скажу так, що в принципі гібрид непоганий, показав доволі таки гарну врожайність на рівні із іншими гібридами в прошлому році. Так що і в цьому році також ми сіємо гібрид від компанії Агроритм, але вже інший. Називається він АР ІМПУЛЬС під Євролайтинг. Зараз розпакуємо мішок, покажемо, яке насіння. Так, дивіться, в руки брати не будемо, але нема ні палички, ніде нічого. Так, засипаємо і сіємо. Ну і, до речі, мішочки важкенькі. І це в нас фракція виходить сама крупна фракція. Єсть. Так, засипаємо і продовжуємо посівну кампанію. Ну а ви тим часом ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До речі, зійшла в нас кукурудза Марсель, також від Агроритма. Зараз поїдемо також, покажу вам, що в нас там, які сходи і так далі. Я думаю, буде цікаво. Але сходи ми вже отримали, і це вже радує.
Засипаємо. До речі, приїхав з маленьким помічником. Синуль, помахай, каже всім привіт. Каже, всім привіт, слава Україні!
Слава Україні!
Смерть ворогам, каже.
Смерть ворогам.
Отак. Красава. Так що підтримуйте вподобайкою. Працюємо. Так, приходиться нам розділятися. Залишили ми спеціально дану ділянку під цей гібрид, для того, щоб побачити, буде результат між іншими гібридами, бо там по ту сторону посіяний вже, здається, у нас Лімагрейн. То буде у нас із чим порівняти. Ну і контакти, кому цікаво, я залишу в описі під відео. Офіційний представник Агроритма, для того, щоб ви не попали на підробку. Бо є, до речі, хлопці кажуть, що і на українське насіння вже є багато підробок. Бо потім люди купляють і жаліються, що українське насіння якесь не таке. Так що будьте обережні, щоб не попали на підробку. Так, висипаю вже, вибачаюсь. Так, народ, соняшник від Агроритма АР ІМПУЛЬС ми вже відсіяли. Все ніби нормально, сівалочка не підвела, ну і трактор Ловол також. І перемістилися ми на кукурудзу нашу, на Марсель від Агроритма. Показував я вам процес сівби. І отаке ми поле маємо на 6 травня. По схожості все прекрасно. Схожість у нас 100%, як бачите. І заразом покажу вам, як у нас кладе сівалка Велесагро СПМ8. Дивіться відстань. Тут у нас протяжка, ну таке. В принципі, я скажу, що непогано, задоволений. Так, ну і по схожості, знову ж таки кажу, все в нас зійшло, все чудово. Моментів немає, самі бачите. До схожості претензій немає, та й по розвитку рослин, в принципі, також. Тут у нас ділянка, ґрунт у нас суглинок, супісок, чи як його назвати правильно, місцями такий перемінливий. Так, ну знову ж таки, все зійшло, все прекрасно, але є момент по бур'янах. Поперла амброзія, падалиця соняшника. Потрібно нам боротися терміново із бур'янами, тому що кукурудза – це у нас така культура, яка дуже не любить конкуренції. І якщо ми хочемо отримати і плануємо отримати гарний результат, гарну врожайність, то потрібно досить таки гарно поборотися і підійти до цього питання дуже відповідально.
Амброзія, соняшник, падалиця. І, до речі, дивлюсь по Ютубу, що в деяких областях були приморозки, заморозки, кукурудза підмерзла, ну і соя також. Ну, що я спостерігаю на наших полях? Є отака от ситуація. Фіолетове листя. Дехто каже, що це нестача фосфору, дехто каже, що холодна погода, але, можливо, це є і в сукупності. Ну, а там напишіть, прокоментуйте, в кого яка ситуація. Були приморозки чи не були. Ну, у нас нібито все нормально. Кукурудза стоїть, стоїть бадьоро, поперла в рості. Нагадую, що було в нас внесено 200 кг селітри. Трошки підзарядили. Тому залишилось поборотися з бур'янами і потрібен дощ, потрібні опади. На завтра прогнозується, у нас планується дощ. Стоїть 80%, тому дуже чекаємо цього дощу, тому що соя сіється і дощі нам дуже потрібні, тому що ґрунт пересихає і не все насіння потрапляє у вологий ґрунт. Так що така у нас ситуація. Знову ж таки, напишіть, яка у вас ситуація, хто посіяв сою, хто посіяв кукурудзу, хто посіяв соняшник. До речі, соя в нас також є хайпрон на продаж. Кому, можливо, потрібно, там протруєна, здається, там до півтони є. І не протруєна тонн 3-4 десь так залишилось. Так, ну і в принципі показую вам ще раз фон поля. Будемо спостерігати. Українське насіння, компанія Агроритм. Також читаю ваші коментарі, дехто позитивно відноситься до українського, дехто негативно взагалі не хоче його сіяти. Але українська буває також різна. І тому поки не попробуєш, ти не дізнаєшся, яке воно, що воно, яка вологовіддача. Ну, подивимось, хлопці, менеджера рекомендували. Це в нас Марсель ФАО 280. Подивимось, що воно нам покаже. Ну, отакий фон поля. Отакий фон. Поки що подобається, ну а там, як то кажуть, бункер покаже. Ну і, до речі, на частині своїх площ із кукурудзою ми вже почали вносити повсходовий гербіцид Стелар плюс метолат по 1 літрі. Там пізніше в наступних відео поїдемо, покажемо вам, де ми сіяли гібрид від компанії Сингента, термо, просрочений, але нібито все зійшло і кукурудза розвивається нормально. Ну і бур'яни пруть також. Падалиця соняшник, амброзія, ну коротше, весь цей букет активно росте.
Ну, фаза кукурудзи у нас три листочки, тому щоб не перетягувати, поки оцей момент, поки активно у нас росте кукурудза, є енергія і бур'яни також ростуть і глушать нашу кукурудзу. Тому вносимо одразу гербіцид, не чекаємо там, поки в нас буде 4, 5, 6 листків. Звичайно, що хочеться зекономити, почекати, поки вилізуть більшість бур'янів. Але я вам скажу, що це дуже такий момент переламний, коли потрібно вчасно поборотися з бур'яном. Для того, щоб наша кукурудза не стекла і не заросла цим бур'янами. Бо це буде просто біда. Так, ну а зараз ми поїдемо до Олександровича, він щось там круте Джон Діра. Ремонтували жатку. Коротше, комбайн не запускається, як завжди. Проблеми із Джон Діром, як казав Андрій Маховий, що Олександрович постійно круте того Джона. Така ситуація виходить і сьогодні. Тому зараз поїдемо, познімаємо, покажемо. Ну а ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З нами, як завжди, цікаво. Ну і приїхав я отаким от апаратом своїм, спарком. Об'їжджаємо поля. Оце машина. Для того, щоб не дряпати шкоду зайвий раз, катаємося на оцьому от драконові. По пробігу у нас що там показує? 4686. Нормально, апарат в строю. Поки що їздить. Ну а тепер їдемо до Олександровича, подивимось, що він там витворяє. Санич, добрий ранок. Що там?
Кому після Пасхи думаю?
Зйомка пішла.
Да.
Камера, дивіться, як нова в мене. Бо писали, що погано знімає, да? Мутно, да? Ну тож.
Мутний ти парень.
<laughs> Що у нас по розпорядку?
Давай, давай.
Так що, крутить?
Я зараз попробую перемкнути став.
А що там, вже треба перемикати? Так. Жатку відремонтували. Зараз Санич прийде, розкаже. Ага. Так. Залазь всі хороми Олександровича. Що, заводить чи що?
А ну нажимай.
Нажимать.
На жучок.
Що там, мишей нема в бункері?
Повно.
Повно. Все. Значить, можна заводити. Зараз поганяємо мишей. Так. Ніфіга, Саныч. Клацає. Ні, не хоче.
Саныч не хоче. А що воно? А що з ним таке? І що оце робить?
Тут воно. Що, акумулятором хана.
Та щось таке. Щось таке. А ви заряджали її чи ні?
Ти заряджала така тут. А ну ще попробуй. Так воно должно хоч
Ну така що, ну зовсім же ж не цей.
Вообще нікуди.
Що, ще попробуй?
А, ну.
Ні. Ж радіо включено, Саныч. Саныч, Саныч. Ні. Саныч, так там радіо було включене.
Чому? Ну, а скільки воно там раніше стояв? Був ти заводив. Так вообще ні. Ну, давай ще попробуємо поставити на заряд.
Може, радіо це його висадило? Ні. Став на зарядку. Віталс.
Вітер.
Зйомка пошла.
Пошло. Тільки куди?
Включили до одного, роз'єднали чи ні?
Нашу, на двох.
На два?
А що не
Так треба ж по одному заряджати.
потягне.
Так, звісно, що ні.
Так тоді треба об'єднувати.
Так роз'єднуйте ж окремо. Окремо, по одному. От таке пускозарядне показував. В коментах писали, що слабеньке, ну не знаю, нас посівну спасло. На цьому, на газоні зарядки не було. То хлопці новенькі акум туди поставили і <laughs> день він працював. Потім вечором приїхали, класно зарядку поставили. І все, воно підзарядило. Так. Ну що, старенький акум, ми попробуємо. Щось попробуємо, да?
Ну, треба ж роз'єднатися.
Та що його, он масу зняв з одного та й все, а що?
Ну, мабуть, да.
І що воно показує? 12 тут.
Так ще ж треба нажати кнопочку пуск. Ото під 12 треба стартувати, ага.
Ото.
Да, і пішов. Зарядка пішла. Писали там, що ми сильні спеціалісти по акумуляторах, да?
Ага. Так а що воно? Один як два, що не заряди.
Та ну я думаю, що треба по одному, а там в коментах хай напишуть як.
Ну як один 190 заряджав, а це тут виходить як плюс на плюс.
Ну та хай той постоє пару годин, і той постоє пару годин. За 5 секунд же ж він не зарядить його. Так, ну що у нас? Санич,
Повний того.
підзарядили ми акумулятори. Десь по годині, да? Позаряджалось.
Та десь так.
Десь сюди. Ну, пише, що заряджено. Ну що, пробуємо. О, насос заклацав. А воно нічого. Стартер.
Така матня, як і на зілу.
Те саме, да?
Типа того.
Стартер винуватий, да?
Мабуть, знімати. Значить що?
Оце тобі Галі Джон Дір, да?
Джоні. А ну залазь, я попробую. Стартером. От постукай.
Ой, так а що воно дасть? Так що воно за той?
Та може те, що прихватив.
Прихватило. Що там?
Кукуруза, бач, чорного фермера.
Так хай приїде, забере. Бо це ж відос подивиться, скаже, що ми вкрали.
Аби вкрали, тут підметено було. А ну давай.
Та ну добрий тут кілограм 300 буде.
Та нехай не 300.
Ну 200, да? Мішка 4, 3-4 мішки.
Ну, треба його кудись висипати.
Ну да. Що мені робити?
Та пробуй нажимай.
Готові?
Ні, не хоче. А сідушка не може блокувати, Саныч, ні?
Сидушка тільки те блокує. Щоб жатка виключав.
А, і все, да?
Да.
А знімай довго той стартер, чи ні?
Та я ж не знаю. Я його знімав.
А він величенький, да?
Як вентилятор.
Угу.
Це ж воно все. Хто зна на скількох він тут прикручений.
Готові?
Давай.
Акумулятори.
Пизда акумуляторам, ну.
Я думаю, що да. О.
Ей, нема. Два.
Не крутять, да? Ні.
Значить, їм прийшов.
Той, кузнець, да?
Да, Вакула.
Це тобі на. От запустили ми нашого Джона, крокодила оцього зеленого. Ну і що ви думаєте, причина була вся в акумуляторі. Точніше в акумуляторах, там їх два. Відкинули ми із газона новенький один. Як сірник. Запустився і зараз кидаємо жатку. Жаточка відремонтована. Замінили ми повністю вал в зборі. Ціна якого на секундочку 20 тисяч. Оцього вала, він йде суцільний, там перервало в коробці цей частинку і шліцами. І вал у нас суцільний. І ціна знову ж таки 20 тисяч. Так що така в нас жатка. Підшипники переставили старі. Ну зараз нібито все нормально. Можна сказати, що відпрацювала цей сезон без проблем, без якихось критичних В принципі, нормально. Так. І Джон відправляється на стоянку. І ще в нас є проблемка із редуктором. Дзвонив підписник Євгеній. Десь загубив номер, він розказував, як переробити на оцей редуктор на цей. На шків там, коротше, працює все нормально, вже він переробив два комбайна. Треба набрати і уточнити, як це робиться. Десь загубився мій номер, Євгеній, якщо будете дивитися, то наберіть мене повторно. Треба Саничу розказати, як це зробити, бо з цим редуктором це не діло. Так. Отакий у нас апарат. Да, звичайно, що такий старенький комбайн, хотілося б його замінити на щось сучасніше. Напишіть у коментах, хто приблизно знає ціну такого комбайна. Можливо, хтось хоче купити собі такого комбайна, то можливо будемо продавати колись. Не кажу, що зразу, але колись будемо продавати. Ось як бабла піднімемо на сої, то будемо дивитися до чогось новішого. Та й відпрацював, я вам скажу, він уже, дай Боже. Що там?
Треба підвести. Що?
Що, лайки хай ставлять?
Не лай.
Отакі!
Балалай.
<laughs> Балалайки.
Да.
Хто?
Та підмести.
А, підмести. Так. Десь там.